Вітаю вас на каналі. Продовжуємо працювати на нашому підприємстві Farming двадцять, Farming Simulator двадцять три Mobile. Наразі ви бачите триста одинадцять тисяч на рахунку. Здав трішки сої, там було е, близько півтора прицепи, ті, що у нас є, на двадцять п'ять і вісімнадцять тонн, образно кажучи. І в нас була ще можливість продати, точніше, я її реалізував, цю можливість продати оливки. Було всього два поддони по вісім вісімсот, але я їх здав, здав сою, тому ви бачите триста одинадцять тисяч. Першим ділом почнемо з приємного, з покупок. Хочеться купити відразу ще одного китайця. Я думав Нью Холланда за сто тридцять тисяч, але ну, він трішки слабший за той трактор, який є в нас можливість купити. Наш славнозвісний китаєць за сто сімдесят тисяч, відразу його купуємо. І в нас є ще необхідність, є велика потреба в прицепові, тому купуємо ще один на вісімнадцять з половиною тонн за двадцять три тисячі. Так, і того в нас лишається ще сто дев'ятнадцять тисяч на рахунку. Відразу почнемо з нашої техніки, яку ми заберемо на, до нас на базу. Так, але питання в тому, що потрібно запустити спочатку комбайни. Хай стоїть. Так, це у нас мейс. Зараз відправимо його до, до оливок. Так, запускаємо відразу нашого кейса, щоб працював на соняшнику, так як я обіцяв. Четверте, п'яте поле у нас соняшник, три базових це у нас соя. Ось ви бачите на карті. Четверте, п'яте соняшник, три базових соя. Ну, блін, коли відкриваєш карту чи нажимаєш на меню, з'їжджає камера, це дуже тупо, але ну, вже як є. Працюємо по соняшнику. Так, працюємо, що аж ворони з поля розлітаються. Це дуже добре, значить у нас є ефективність в праці. Так. Китаєць у нас з прицепом. Тоді ми зараз відчіпимо цей прицеп. Так як у нас хватило на новий трактор, цей трактор ми можемо пустити. Так, відцепився? Ні, відцепляйся. Є, добре. Цей трактор є можливість пустити в роботу саме на посів соняшнику. Тобто ми зараз е, цепляємо сівалку. Блін, я думав, пройшли віси, але вони не пройшли. Ну нічого страшного, я думаю, ми їх знову поборемо. І все ж таки попрацюємо.
Так. Акуратно підцепляємо. Є, добре. Другий е, Ландіні у нас стоїть е, з дисковою. Тому ми зараз запускаємо відразу нашого класа і будемо працювати по сої. Так, налаштовано у нас все гарно. Можна наймати працівника. Так, комбайни працюють, все прекрасно. Відразу також ставимо оливковий комбайн працювати, бо у нас зараз під'їде мейс з прицепом, який вже буде працювати саме на оливках. Розкриваємо, піднімаємо, активуємо наш комбайн, саме оливковий. Ай-яй, щось я трошки не попадаю. Так, наймаємо працівника, хай він прицілюється, працює. Так, прекрасно. Так, тепер забираємо нашого нового ландініка з прицепом. Чого саме з цим прицепом? Тому що е, до того, який у нас є, на двадцять п'ять тонн, ну на двадцять чотири з половиною, точно не пам'ятаю, але хай буде на двадцять п'ять. Е, наступний такий прицеп, який би я підцепив би ззаді, також на двадцять п'ять тонн, він би був би не дуже... Е, ну, він би неадекватно працював би один з іншим, тому що я це перевіряв, вони коли при вигрузці першого прицепа, він впирається бортом в другий, і це ну якось не дуже адекватно виглядає. Тим більше у нас зараз немає такого великого об'єму продукції, щоб нам саме треба було багато, ну, багато прицепів, багато вивозити. Тому, я думаю, достатньо буде і цього одного. Так. Щось у нас залагала дуже сильно ігра. Нічого страшного. Здається, трішки відпустило. Так. Продовжуємо працювати, попри те, що у нас вісне гра, є лаги, ну нічого страшного. Я думаю, що все буде добре, ми все ж таки відзнімемо. Так, зараз ми це відправляємо на оливки з цим прицепом, також з цим, тому що адекватно висипає комбайн, оливки вивантажує, тому ми його відправляємо туди. Так, зразу працівник на карту, мейс перейти. Так, відправимо його десь сюди, підтверджуємо, поїхав, ні.
Да, побачив дорогу, проклав маршрут і поїхав. Прекрасно. Тоді цього китайця ми беремо, їдемо ним забирати соняшник. Сою я вручну висиплю з комбайна в той прицеп великий, що в нас там є. А ми зараз тоді беремо цей прицеп, цей трактор і їдемо забирати соняшник. Відразу також в олійню. Олійня працює, у нас там вже є і оливки, і ріпак, і соняшник. <clears throat> Так, відповідно, сіємо на літо ми сою. Я в попередніх відео також казав, тому що на зиму ми сіємо ріпак. Тобто з найближчих покупок зараз в планах це вже ще одне поле, яке, ну, на яке хватить грошей, на яке заробимо. Є два варіанти, які я зараз покажу. Ну, обидва не дешеві, але ж все одно потрібно працювати, потрібно купувати. Так, де у нас поля? То не то, то техніка, а, от поля. Або наше восьме е, на два шістнадцять гектара за чотириста вісімдесят тисяч, або за чотириста, ну, получається, сімдесят, трішки більше, десяте поле. Ну, я так думаю, що практичніше буде десяте. Тому що трішки більше, трішки дешевше. Ну, але все ж таки до півмільйона нам потрібно назбирати коштів для того, щоб працювати далі. Так. На третіх базових і... Боже, це ж у нас п'яте поле, да. На трьох базових і на п'ятому ми сіємо соняшник. І, до речі, да, я не запустив. Так, під'їхав мейс, прекрасно. Направляємо його до оливкового комбайна. Хай стоїть. Пізніше під'їдемо, коли потрібно буде. Також беремо ландіні і їдемо працювати дисковою по сої. Бо три базових і п'яте це у нас буде соняшник, а четверте поле це у нас буде соя. Тобто в такому форматі. Ну, а вже на зиму ми будемо сіяти знову всі поля ріпаком. Так якби і практично, і реалістично, і тому подібне. О, тому по весні у нас уже тільки е, виходить буде ріпак. От. А літом у нас соняшник і соя. Наймаємо працівника і поїхали працювати. Відповідно, так само беремо наступний наш трактор. Уже з сівалкою, підцепленою, заправленою, все. І їдемо сіяти за нашою дисковою, тому що сівалка у нас хоч і вісім метрів, але вона чи шість метрів.
Зараз уточню, секунду, доїдемо до поля, але працює вона трішки повільніше, тому що дискова працює на вісімнадцять кілометрів, сівалка у нас працює на шістнадцять. Так, виставляємо нашу сівалку, ну приблизно ось так, щоб дискова не вперлася в сівалку. І можемо сіяти. Так, зараз випаду з комбайна. І трішки наповню і вам, і собі. Та, дискова шість, а, шість метрів вісімнадцять кілометрів, а... Е, фух, забув Лемкін. Так, шість метрів шістнадцять кілометрів. Да, вони всі на шість метрів працюють. Правильно. Так, прекрасно працює наш кейсик. Трішки, можливо, камера не посередині, бо вона з'їхала, але то ерунда. Здається, він бере три, а не чотири рядки, але там є нюанс в тому, що це ми бачимо тільки візуально, що він забирає якби менше. По факту він бере одне й те саме, того що е, виходить так, е, що, ну, бачите, е, сіра земля, так би мовити, під соняшником, під самими рядками. От по тому і орієнтована жатка, що воно якби скошує в такому об'ємі, не в візуальному, а й саме прописано в фактичному об'ємі, тобто е, він якби косить по чотири рядки. Ну, де не дає прогалини, але взагалі працює він так. Тобто він рядочок в рядочок може і не брати. Візуально у нас буде три рядки, якби здається, менше маси має поступати в комбайн, але поступає по факту саме стільки, як і було до того. Так, хтось у нас там завершив роботу. Хто у нас такий швидкий? Ага, клас завершив роботу. Чого він стоїть не на полі, не знаю. Я не встиг побачити. Але мені щось здається, що сівалка все ж таки доганяє диску. Ну нічого страшного, зараз ми це виправимо. Зараз переставимо нашого класа, хай працює далі. Висипати поки нічого, сої у нас менше, як ріпаку. Так, клас працює далі. По краю. По краю, прекрасно. Так, що у нас з оливками? О, якраз вчасно. Оливки зараз потрібно вивантажувати. В принципі, прекрасно. Так. Соняшник там ще працює. Беремо нашого мейса, їдемо вивантажувати оливки.
Зараз він заїде в рядок, трішки збере ще оливок і виїде назад. А ні. Фактично він відразу і виїхав. Так, ну тоді добре, під'їжджаємо до нього, вивантажуємось. <clears throat> Вивантажуємо наші два бункери і продовжуємо працювати. Все, прекрасно, вивантажились, їдемо далі. Так, що у нас там робиться по посівній, по соняшнику? Соняшник у нас збирається прекрасно, кейс працює на повну. Так. Сівалка все ж таки трішки доганяє дискову. Ну да. Потрібно почекати десь зо дві, зо три проходки, поки все ж таки дискова проїде вперед, бо наші неадекватні працівники вміють наїжджати одне на одного. То є факт. Так, зараз він розвернеться і трішки почекає. Поки попрацює наша дискова, далі я бачу, що у нас там проблеми з комбайном. А, ні, вони розвернулися. Все добре. Ну, нам написано буде, що дисково, ну, трактористу з дисковою бороною мішає там комбайн, але нічого страшного, хай вони там собі їздять, вони розберуться. Так, під'їжджаємо до соняшника. Побачимо, що у нас тут робиться. А, кейс якраз їде на вигрузочну сторону. Прекрасно, попробуємо поцілити під трубу кейса, вивантажитись на ходу з цим прицепом. Писали мені, що вивантажуйся на ходу, тільки щось мене заносить. Да, і кейс працює на п'ятнадцяти кілометрах, а не на десяти. Тому що у нього жатка менша, і він працює трішки швидше по соняшнику, бо він якби не змолочує його повністю, а зрізає тільки шапки самого соняшнику, тому він працює трішки швидше. Але завдяки ротору, який знаходиться під жаткою, він зрізає соняшник майже до кінця, тому наші сівалки в змозі працювати уже безпосередньо без дискової. Ну, окрім сівалки по соняшнику. Ай, трішки розсип. Так, під'їжджаємо.
І зачекаємо його наприкінці поля. Домолотить висипемо і поїдемо тоді завеземо. Так. На оливки потрібно розвернутися. Так, ну і також чекаємо, поки комбайн назбирає. Дискова працює. Відповідно, треба ще запустити нашу сівалку, хай також працює далі. Ну, ось в такому форматі ми, в принципі, і працюємо. Що можу за кадром. Більшість стараюсь вам зараз показувати, знімати, техніки достатньо. Полів, в принципі, також. Є бажання ще, звичайно, докупити, але ви бачили, що там півмільйона стоїть поле, майже чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят тисяч. Тобто така цінова категорія. Ну, відповідно, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всім удачі, всім па-па.